Рішення, рішення коротеньке, тому що фактично закону Верховна Рада ще не приймала. Є два проекти закону про люстрацію. Один поданий Джочиком і Зайцем на Верховну Раду, другий поданий Тягнибоком і його фракцією. Щоб ви розуміли всі, політична люстрація є політичним актом. Політичним актом, який повинен, що стосується там інших правопорушень, вони відносяться до правоохоронних органів. Тут визначається там співпраця з органами ка ге бе, членство в партіях тих чи інших, які виступали проти України, незалежності України, поділу і так далі. Ну який буде закон, ну, трудно сказати. Рішення, такий проект пропонується. У зв'язку з підготовкою до розгляду Верховної Ради України Закону України про люстрацію для формування інформаційної бази. Мається на увазі, що перелік, люди, які підпадати будуть під люстрацію. Щоб ви розуміли, це не кожна людина, вона під, підпадає під люстрацію. Це чиновники, це посадові особи, які є, люди, які не претендують на заняття певних посад, люди, які будуть подавати документи на е, депутата. Причому люстрація проводиться один раз. Тобто дається людині так якби, ну, знак якості, відповідає чи не відповідає. Тут багато питань виникає від того, хто буде входити в склад цієї люстраційної комісії. Сьогодні такий склад не формується. Для того, щоб сформувати його, потрібний чуть-чуть спокійніший час. Не кажу взагалі спокійний, чуть-чуть спокійніший час. Тому що можна так людей призначити, що наламають більше дров, чим. Тому рішення таке: створити при районній раді люстраційну комісію кількості, скільки пропонуєте чоловік? Є пропозиція чотирнадцять чоловік, так? Інших немає пропозицій? п'ятнадцять. Кажуть люди п'ятнадцять. Давайте п'ятнадцять. В пропорції від громадськості і від е, депутатів районної ради, оскільки вона при районній раді. Кількісно, тільки не персоналі, кількісно. Скільки, кажете, від
У мене пропозиція від громадськості вісім, а від районної ради сім.
Іде, тому що, щоб громадськість була домінуюча, скажімо.
Так, так.
Отак. Ну, дивіться, ми, ви знаєте, я на одну хвилину відступ. Подивився вчора.